У Житомирі попрощались із двадцятитрирічним загиблим військовим Романом Просандєєвим. Роман народився у Луганську. Згодом у дві тисячі чотирнадцятому році після початку бойових дій на сході України з родиною переїхав на Житомирщину.
Порядний, від, відзивчивий такий, царство йому небесне, хороша дитина. Ой, завжди послухає, завжди підкаже. І в село їздив до бабусі, допомагав. І всіх, в общем, дівчина була в його, малися вже вони пожениться. Да. Вона тут теж є, Катруся.
У Житомирі Роман закінчив професійно-технічний ліцей. У дві тисячі дев'ятнадцятому році пішов служити до однієї із механізованих бригад Зе Ес У. Брав участь у операції Об'єднаних сил. Загинув Роман Просандєєв двадцять шостого січня на Миколаївщині.
Сьогодні рівно чотири місяці, як ми поховали тата. І він рівно чотири місяці сьогодні, в цей день, мене зустрічав зі своєю дівчиною Катею. Я приїхала за кордону, і він мене зустрічав на вокзалі іменно в цей день, чотири місяці тому назад.
У Романа залишились мама, молодший дванадцятирічний брат та дівчина, з якою загиблий планував одружитись.
А він не боявся піти на війну. Він з першого дня. Він п'ять разів був поранений. Це ми щойно дізналися, він про це ніколи не розповідав нікому. Він просто настільки був мужнім. Життя його обірвалося у двадцять три роки.